Робот, що перевозить ліки, металоріз для космонавтів. У Києві відкрилася виставка винаходів школярів. В експозиції понад сотня робіт з усієї країни. Григорій Пирлік поцікавився, що з того, що він бачив, може бути втіленим у життя.
От, наприклад, підвозить сюди, тут пацієнт і вертається на свою початкову позицію.
Цей невеличкий робот зроблений зі звичайного дитячого конструктора. Але автори, учні Івано-Франківського ліцею-інтернату, зібрали його не заради забавок.
Цей робот собі сам приїжджає в певний час, наприклад, кожну годину буде приносити ліки або їжу пацієнтові.
На виставці, організованій Малою академією наук, більш як сотня розробок дітей з усієї країни. Винахідники презентують власні ідеї в енергетиці, машинобудуванні, комп'ютерних технологіях. Микола Музиченко привіз металоріз, зроблений з підручних матеріалів.
По шланге идет воздух в бутылку-амортизатор. Там накапливается избыточное давление. Из иглы, ну, выходит воздух под очень большой скоростью, дует в пламя свечи.
Пристрій можна застосовувати навіть у космосі, пояснює автор.
В космосе <clears throat> все молекулы расходятся в разные стороны равноправно. Именно поэтому в космосе пламя свечи имеет сферу, ну, вида сферы. И я своим устройством делаю искусственную конвекцию и направляю пламя.
Енергетична тематика на виставці чи не найпопулярніша. Це макет установки, яка б дозволила виробляти енергію з частинок попелу на електростанціях.
Кіптява та частинки диму, вони вилітають з труби вертикально і потрапляють у зону дії модуля. Під дією магнітів змінюється траєкторія руху цих частинок, і вони збираються на пластинах-збирачах заряду.
Це пристрій, що може переробляти теплову енергію на електричну.
Якщо ви п'єте чашечку кави, якщо ви розігріли, то у вас все одно піде ця енергія в нікуди. Але ви можете поставити її на цю установку і добути електроенергію за рахунок того, що змінюється температура.
Виставка від Малої академії наук проходить уже вп'яте, але поки що серед сотень презентованих ідей на виробництві згодилися одиниці, визнають організатори.
В кращому разі компанія, фірма, підприємство допомагає реалізувати це рішення у себе на фермі, у себе на заводі, у себе на малому підприємстві.
Через брак коштів цього року організатори не зможуть заохотити переможців грошима. Призери отримують подарунки від спонсорів – планшети, смартфони і телефони. Григорій Пирлік, Ярослав Тихомир, Перший національний.